Розпочався мій треш з готелем «Русь». Я е, з ни- на них же ж подав до суду з приводу того, що вони мене до сарая поселили, взяли за це шість тисяч гривень, ще обісрали і внесли мене до чорного списку. Коротше, подав я в Печерський наш суд, прекрасний, любимий, дорогой, гуманний і всіми відомий. Коротше, суд вирішив, що я... Коротше, що мені відмовлено. Поки мені надали скорочену ухвалу, чекаю повний текст. Але вже Шакірова є така у них а, а, юристка, яка важ... е, назвала себе адвокатом, що вона надає е, адвокатські послуги готелю. Я, звісно, <coughs> трошки спочатку злякався, бо знаю, Печерський суд, він позивачу відмовить, але на позивача навішає потім всякого гівна. Тому сьогодні зраночку я написав заперечення з цього приводу. По-перше, адвокатеса Шакірова не вказала в жодному своєму процесуальному документі свій ідентифікаційний код. Прийшлось його, ну, через електронний кабінет треба ж вводити ідентифікаційний код. То мені прийшлось шукати його в договорі. Тобто вона це зробила навмисно, я так розумію. Чому суд на це не звертає уваги? Риторичне запитання, добре, залишимо його пофантазувати. Коротше, посидив я подумав і вирішив, що якщо адвокатеса вирішила, не надаючи доказів, заявити, що вона надає платні юридичні послуги готелю по, як ФОП по договору Ц П Х, не Ц П Х, наверное, ж, як ФОП і по актам виконаних робіт, здається, вона. Акти, здається, вона там доклала, я вже не пам'ятаю. Я не подивився. Я так все ціляком. Головне, що вона не, дала, не надала, так це докази того, що їй ці гроші приходили або взагалі відправлялись. Тобто якась квитанція хоча б одна там. Чи... Ну, тобто вона надавала послуги півроку, чи скільки там ця суєта проходила, я вже не пам'ятаю. Ну, ну півроку точно. Навіть раніше, я ще взимку минулого року подав позов. Я зараз не буду дивитися, але то, то, то не так важно. А, да, від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого. Це вже рік.